Доброго дня, діти! Давайте з вами згадаємо, які ви маєте права, та пограємо у гру. Визначимо, які права героїв порушені в казках. Отже, кожна дитина має право на ім'я та на громадянство, на захист, на медичну допомогу, на відпочинок, на навчання, на сім'ю, на інформацію. Так. А тепер давайте розкриємо книгу казок і подивимося, які права казкових героїв порушуються. Ось перша казка. Як вона називається, згадайте? Це Колобок. Колобка в казці з'їла лиса. І це порушення права на життя. Наступна казка. Це казка про гидке каченя. А яке ж право тут порушується? Каченя ображали, насміхалися над ним. І це порушення права на захист. А ми знаємо, що всі мають рівні права. Наступна казка. Про кого вона? Це казка Коза Дереза. А що ж тут трапилось? Коза Дереза вигнала зайчика із його будинка. І це порушення права на житло. А як називається ця казка? Про лисичку та журавля. Лисичка запросила журавля на обід, але він не зміг його з'їсти і тому залишився голодний. І це порушення права на харчування. А це яка казка, діти? Це казка «Гуси-лебеді». В ній гуси забрали хлопчика у мами, тата та у сестрички. І це порушення права на сім'ю. А це казка про Попелюшку, правильно. Вона дуже важко працювала, а її не пускали на бал. І це порушення права на відпочинок. У казці «Снігова королева» порушено права на проживання в родині, бо Снігова королева забрала хлопчика Кая до себе у палац і таким чином позбавила його спілкування з близькими людьми. В казці «Червона шапочка» порушення права на життя. Адже вовк з'їв бабусю, а потім і Червону шапочку. На щастя, казка закінчилася благополучно.
В казці про котика і півника порушено право на захист, адже лисичка забрала півника з дому і понесла до себе в нору. Добре, що друзі змогли захистити півника та повернули його додому. В казці «Лікар Айболить» захищено право на медичну допомогу. Полікує та зцілить добрий лікар Айболить. Давайте ще згадаємо казку про Дюймовочку. На бажання маленької дівчинки ніхто з героїв казки не зважав. Але ми повинні пам'ятати, що діти мають право на ставлення до себе як до рівних.
Молодці діти, допомогли всім казковим героям.